1 лютого 1978 року поблизу одного із державних будинків міста Зеленограду, що належить до агломерації Москви, того будинку, на якому не було жодної вивіски, і двері якого зазвичай ніколи не відмикалися, зупинилося відразу ж декілька автівок, із яких вийшло із десяток людей, переважно людей похилого віку, а наймолодшим із них виявився Михайло Горбачов, член Політбюро ЦК КПРС. А втім, він не був єдиним членом Політбюро, який вийшов із даної автівки, що зупинилася якнайближче зі всіх до входу цього будинку. Та й не він був посеред цих членів головним. Горбачов грав другу скрипку після шефа КГБ Андропова, із яким вони прибули на місце в одному автомобілі, причому не в урядовому ЗІМі, але у скромній чорній «Волзі». Обидва члени Політбюро зачекали, допоки з'явиться двірник та відчинить замкнуті двері, а потім поспіхом вийшли з авто і відразу ж зникли за цими дверима. Услід за ними далеко не так швидко до будинку почали заходити інші учені фізики Яков Дорфман та Ісаак Кікоїн, відомі лікарі Євген Кребс та Олексій Бах, архітектор Ігор Покровський, Яков Ліхтенберг та Фелікс Новіков. І нарешті останнім зайшов прибулець з Парижу Лібермунд Гузерман, великий майстер консисторії Росія, який отримав свій 33-й градус у Великому Сході Франції. Усі решта належали до місцевих московських лож, і кожен з них свого часу був удостоєний 32 градуса. Лібермунд Гузерман прибув до Москви вперше у своєму житті. Він навіть не володів російською мовою, зате як народжений у Львові чудово знав українську і навіть свого часу редагував у Парижі часопис української діаспори. А позаяк немає на світі такого москаля, який би хоч трохи не розумів української, і водночас мсьє Гузерман розумів російську, хоч і не навчився нею говорити, то мовного бар'єру між великим майстром та високоповажними братами практично не існувало. Тим більше, що чех Дорфман вільно розмовляв німецькою так само, як і Гузерман, і у випадку якогось непорозуміння міг прислужитися гросмейстеру за перекладача. Коли після виконання деяких формальних церемоній високоповажні брати всілися за круглим столом, Гузерман звернувся до них із такою промовою.
Високодостойні брати, консисторія Великого Сходу Франції обговорювала долю вашої країни на останньому зібранні, де мене було призначено великим майстром консисторії Росія. Отож я хотів би донести до вас думку наших братів з Парижу, узгоджену із іншими великими ложами. Існує пророцтво Нострадамуса про те, що ваша країна проіснує 73 роки та 7 місяців. І це пророцтво ще можна було б піддавати сумніву, якщо б наші аналітики не дійшли до такого ж висновку. При цих словах Лібермунда Гузермана Андропов дістав олівець та записника із внутрішньої кишені піджака та почав щось записувати. Це було дрібним порушенням етикету, але Гузерман не звернув жодної уваги, позаяк подумав, що Андропов рахує роки, скільки їх ще залишилося. І справді Андропов займався підрахунками. Він додав число 73 до 1917 року, і у нього вийшло число 1990. Подумки відняв від 7 місяців листопад та грудень, і у нього виходило, що Радянський Союз перестане існувати як держава 7 червня 1991 року, до якого залишалося ще 13 років та понад 4 місяці. Побачивши, що Андропов ховає блокнот у кишеню, Гузерман промовив: «Саме так, у нас залишається 13 років і 4 місяці для того, аби цю державу врятувати». І останні його слова викликали таке потужне здивування посеред присутніх, що Горбачов навіть рота відкрив. «Врятувати?» – здивовано вигукнув Андропов. «Врятувати її для наступних поколінь наших братів», – спокійно пояснив Гузерман. «І це не так просто буде зробити, але наші аналітики впевнені, що цілком можливо». «Прошу дозволу поділитися інформацією», – озвався Андропов. «Звичайно, звичайно, ваша думка особливо важлива», – погодився Гузерман. «Коли ви, високодостойний гросмейстер, сказали тут, що Радянський Союз протримається ще 13 років, це для мене приємно було почути. Позаяк існує ризик, на мою думку, що він може розвалитися уже через якихось 7 років. Державний корабель тріщить по всіх швах. І я докладаю щодня багато зусиль, аби його обшивка витримувала цей тиск. Наші аналітики врахували всі ці обставини, вони врахували всі фактори, зокрема й надзусилля високодостойного брата Юрія, сказав Гузерман.
Більше за це, продовжував великий майстер, наші аналітики та наші астрологи розрахували сценарій на кожен наступний рік із цих 13 років та наступних 30 років, протягом яких Радянський Союз не мав би існувати перед своїм відновленням. Як? Він не існуватиме цілих 30 років? Горбачов не втримався від вигуку розчарування, хоч до цього часу сидів, немов німа риба. Ледь помітна усмішка промайнула на вустах Гузермана, і він на це зауважив. Саме так, знадобиться цілих 3 десятки років, аби стало можливим відновити цю славетну імперію, у якій ми маємо непомітну для цілого світу владу. І зараз я детально ознайомлю вас із загальним планом, розробленим нашими аналітиками, у який ми з вами зможемо внести свої корективи. Ці останні слова гросмейстера дещо підбадьорили високодостойних братів, і їхні похнюплені зморшкуваті обличчя почасти прояснилися. Я маю на увазі корективи у деталях, адже цілісна картина краще є помітною на віддалі, тоді як деталі добре проглядаються при наближенні до предмета. Отож розпочну з того питання, чому ваша країна не може й надалі існувати довше, аніж 2 десятки років. Вона справді могла б ще за певних умов проіснувати років з 20, але тоді б руйнівні процеси зайшли так далеко, що Союз би вже не надавався до своєї реставрації. І тому, щоб зберегти його здатність до самовідновлення, потрібно ці руйнівні процеси прискорити штучно, аби у всіх склалося враження, що відповідна система є життєздатною, але країна розвалилася унаслідок випадкового збігу несприятливих обставин. Однією з таких обставин будуть вважати занадто тривале правління ні до чого непридатного Леоніда Брежнєва, на якого повісять усіх собак. Але потрібно врахувати, що він не має залишатися на своїй посаді довше, аніж 4 роки. Тобто до 1983 року він повинен або померти сам, або ж ми маємо йому допомогти.
«Извиняюсь», – вигукнув Андропов, і цей його вигук виявився настільки спонтанним, що я змушений передати слова тогочасного шефа КГБ на мові оригіналу. «Извиняюсь, я хотел бы знать подробности, каким образом мы должны ему помочь в этом случае». Звичайно ж, йдеться про якийсь непомітний спосіб, відповів Гузерман. Скажімо, десь на підприємстві під час його візиту погано закріплена цеглина падає з карнизу йому прямо на голову. Кирпича, может быть, и недостаточно, пробурмотів про себе Андропов. А тим часом великий майстер продовжував. А десь із 1983 року необхідно докласти зусиль, аби повна влада в країні опинилася у когось із наших людей, бажано у члена консисторії Росія, позаяк підмайстри у цій ситуації річ неефективна. Тобто брат Юрій або брат Михаїл мають запровадити в країні таку політику стосовно всього брежнєвського минулого, яку Хрущов запровадив свого часу стосовно сталінізму. Дякувати Брежнєву, він підготував для цього сприятливий ґрунт, і ми дамо йому можливість продовжити таку дискредитацію радянської системи й надалі, ще цілих 4 роки. А тепер скажу декілька слів про республіки. Якщо ми відновимо імперію без України, тоді це буде бліда подоба сучасного Союзу, і Україна за цих умов може стати для нього проблемою. А разом з тим найважчим із усього у питанні повернення України до складу імперії це будуть самі українці. Вони розуміють, що їхня країна самодостатня. Вони знають, що їхня земля найбільш родюча у цілій Європі та Азії. Я народився у Львові, і я чудово знаю, що це за люди. Вони дуже емоційні і здебільшого ненавидять або ж зневажають росіян та євреїв. Але якщо українця пригріти, він стає вірним собакою для свого пана і служитиме навіть своєму колишньому заклятому ворогу. Тож ми повинні це врахувати та використати, адже вони хоч і є страшними в своєму гніві, проте не злопам'ятні і взагалі схильні забувати минуле швидше за всі інші народи. І єдине, що добре пам'ятають, так це ті дрібні матеріальні переваги, які вони мали в минулому, а тепер їх втратили.
До чого я веду? А веду я до того, що Україну буде дуже важко повернути в лоно імперії, якщо українців у ній залишиться занадто багато. Їх потрібно розчинити посеред інших народів, аби саме слово «українець» стало синонімом до слова «космополіт», громадянин Всесвіту. Тому на найближчому етапі обмін населенням посеред республік необхідно продовжити і навіть посилити, навіть в порівнянні зі сталінськими часами. Інша проблема полягає в тому, що забагато українців зібралося у сучасному Києві. Вони наїхали туди зі всіх куточків України. І це погана тенденція. Їх необхідно змусити повернутися до своїх домівок. Одним із таких факторів, які їх мають до цього примусити, могла б стати якась потужна аварія на найближчій АЕС до Києва. Її необхідно буде вам спланувати та реалізувати впродовж найближчих 8 років. Адже Київ – це той нерв України, де мають вирішуватися всі надважливі події, які повинні відбутися після 1991 року. Хоч врешті це лише дрібна деталь, адже план повернення України до складу імперії ми вже зараз маємо глибоко пропрацювати. На думку аналітиків Великого Сходу Франції, це буде можливим лише унаслідок застосування Росією військової сили. Із цього необхідно виходити насамперед. А щоб це стало можливим, вже зараз потрібно вивести з території України увесь оборонний потенціал та насамперед ядерну зброю. Це неможливо, знову перебив Андропов. Це технічно неможливо, повторив він. Потрібно зробити це зараз рівно настільки, наскільки можливо, сказав Гузерман. А решту ми або ж наші наступники повинні зробити вже після розпаду імперії за допомогою корупції. А відповідно потрібно буде докласти значних зусиль, аби президентами в Україні стали найбільш жадібні політичні лідери. І взагалі без відданого нам президента України годі буде думати про те, щоб повернути Україну в лоно Союзу.
А про те, як привести такого президента до влади, ми повинні думати вже зараз. Наведу приклад для порівняння. Наші італійські брати з Великої Венти ще в XVIII столітті планували необхідність приведення свого брата на папський престол для цілковитого знищення католицької церкви. Але, на жаль, вони довірили цей план паперу, і цей папір згодом потрапив у руки католиків та був оприлюдненим із наказу тогочасного папи. І таке оприлюднення згальмувало відповідний процес аж на цілих 2 століття. Отож я покладаю надію на те, що плівка із записом цієї розмови на диктофоні, який брат Юрій тримає в себе в боковій кишені, буде ретельно зберігатися і не потрапить до чужих рук. Це запис для мого користування. Я не маю права довіряти пам'яті ваш інструктаж, пане великий майстре, сказав на це Андропов. Я пам'ятаю, що ми про диктофон з вами домовлялися, і це означає, що наразі ви маєте керувати всім процесом розпаду імперії, а після вас брат Михаїл. Але не тільки процесом розпаду, але й процесом підготовки до її реставрації. І найперше процесом підготовки останнього президента України, який допоможе нам знову приєднати Україну до імперії. Цей президент повинен із дитинства пройти вашу школу, школу КГБ, та мусить бути з дитинства навченим, як поводитися у тій чи іншій ситуації. Важко дресирувати старого пса, але легко це робити зі щеням. Але де гарантія, що нашому кандидату колись справді пощастить стати президентом цієї окремої України? Запитав Андропов. Боюся, що його минуле, його роки життя, проведені в Москві, зроблять такого кандидата непопулярним посеред українського електорату. Тут обличчя Гузермана зробилося дуже серйозним, і він тихим голосом промовив: Ми маємо зробити його президентом шляхом підміни, президента-двійника, і цей наш підставний президент жодним чином не має відрізнятися від того президента, якого українці самі оберуть, і який би таємно погодився поступитися місцем іншому за солідну винагороду. Це досить складне завдання, сказав на це Андропов. Але тут вперше озвався лікар Олексій Бах.
Він сказав: на мою думку, це мусять бути брати-близнюки, наш агент і його двійник-президент. Інакше справа може розвалитися. А крім того, усе оточення президента має бути нашою агентурою, додав Андропов. Інакше підміну можуть викрити. Я з вами погоджуюся, кивнув головою Гузерман. І раджу вже зараз шукати цих двійників посеред новонароджених, але шукати з сімей, пов'язаних із КГБ. Думаю, що моя наступна пропозиція цілком усіх влаштує, знову озвався Олексій Бах. Нещодавно, тобто декілька днів тому, я відвідав свою внуку у пологовому будинку Москви. У її палаті того ж дня жінка народила хлопчиків-близнюків Борю і Вову. Прізвище жінки Зеленська. Схоже на містичний збіг, тобто на втручання великого архітектора, сказав на це Гузерман. Наша історична зустріч відбувається в Зеленограді, а ці двоє братів-близнят мають прізвище Зеленські. Немов би це місто назване на їхню честь. Сталося це того ж дня, коли мій зять їздив на Таганку привітати Володю Висоцького з днем народження, тобто 25 січня. Думаю, що на його честь мати назвала одного із близнюків Вовою, пояснив Бах. Яке ім'я матері, поцікавився Гузерман. Це свої люди, сказав у відповідь Бах. Її звати Римма, і вона родом із Кривого Рогу, а у Москві тимчасово живуть на квартирі після повернення із Монголії, де її чоловік працював інженером. Ми дамо їм квартиру, сказав на це Андропов, але старшого із них хтось із нас наразі мусить усиновити, адже їм доведеться повернутися в Україну. Ми зробимо все можливе, щоб вони дали згоду на таку співпрацю. Тут озвався вперше архітектор Фелікс Новіков і сказав: справді тут якийсь містичний збіг. Ми зібралися в Зеленограді, який отримав статус міста 25 січня 1963 року, а рівно через 15 років після цього народилися ці близнята із прізвищем Зеленські. Справді, тут перст великого архітектора. Присутні виявили свою згоду мовчанням, яке тривало кілька секунд. Продовжую озвучувати план, знову промовив Гузерман.
Основна роль цього нашого президента майбутнього полягатиме в тому, що він, наскільки це можливо, заблокував усі дії української армії на час вступу російських збройних сил в Україну та наскільки це можливо залишив українську армію без зброї та боєприпасів. І тут також я бачу містичний збіг із тим місцем, у якому ми зараз перебуваємо. Десь за 1,5 кілометра від нас розпочинається СМТ Крюково, знову озвався Новіков. Отож мені пригадалася популярна пісня на слова Сергія Острового. У деревне Крюково погибает взвод, все патроны кончены, больше нет гранат, и в живых осталось только семеро молодых солдат. Саме так, погодився Гузерман. Ця пісня чудово ілюструє те, що мають зробити ці наші Боря та Вова Зеленські. Креативних українців в результаті цієї війни залишиться значно менше через брак зброї та боєприпасів, адже не видушивши бджіл, меду не їстимеш. Засідання консисторії «Росія» на цьому не припинилося, але подальший його запис, на жаль, не проводився, позаяк плівка на диктофоні Андропова закінчилася. Отож нам залишається тільки здогадуватися, про що там ще ці високодостойні брати розмовляли поміж собою. Кінець. Ось така новела. Але вона не була б цікавою, якби не містила занадто багато паралелей із тими дивовижними речами, які не мають жодного пояснення поза художньою літературою.